Господь може своєю могутньою силою. Але важливо є нам вистояти у вірі, бо важливим є бачити віра. Іди і по вірі твоїй, бо віра твоя спасла тебе, каже сьогодні Господь. То молимося молебень до новонародженого Спасителя саме за того, щоб цей мир, який Він приносить у цей світ, найперше приніс у нашу батьківщину, щоб вже закінчилася ця страшна війна, і щоб цей рік надії, цей ювілейний рік був тим роком, коли закінчиться війна, і ми можемо з надією, з радістю, з любов'ю дякувати Господеві за все, що Він робить і буде робити у нашому житті. Тому цей молебень до новонародженого дитятка Ісус жертвуємо і молимося за мир у нашій, на нашій землі. Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, засяяло світові світлом розуміння, у ньому ті, що зорям служили, від зорі навчилися поклонятись Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Діва сьогодні предвічного родить, земля вертеп неосяжному приносить, ангели з пастирями славословлять, а мудреці за зорею подорожують, позадля нас народилось дитя предвічний Бог.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що задля нас у тілі нині народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, який задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Відкуплення послав Господь народові своєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, який задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Я його поставлю первородним, найвищим над царями землі.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, який задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Господь сказав мені, ти син мій, я сьогодні народив тебе.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, який задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Він буде мене називати, ти мій батько.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, який задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, який задля нас у тілі народився, від непорочної пречистої Діви Марії.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Із себе перед зірницею породив я тебе, клявся Господь, і каятися не буде, і каятися не буде.
Сказав Господь владиці моєму, засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжко.
Із себе перед зірницею породив я тебе, клявся Господь, і каятися не буде, і каятися не буде.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо ти святий єси, Боже наш, і святий спочиваєш, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Щоб удостоїтися нам вислухати Святе Євангеліє Господа Бога, молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаємо Святе Євангеліє, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Народження Ісуса Христа відбувалось так: Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилось, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, був, будучи праведний, не бажаючи ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні й сказав: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти <clears throat> Марію свою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина й даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від їхніх гріхів. І сталося все це, що збулось Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі й породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийнявши свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Марія, Мати пречиста, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, Діво пречиста, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, непорочна мати, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, покірна слугиня Божа, радуйся і спаси тих, хто на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, ти кивот Нового Завіту, радуйся і спаси тих, хто на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя Для нас.
Маріє, ти Божа скарбниця, радуйся і спаси тих, хто на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, ти стала матір'ю життя, радуйся і спаси тих, хто на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, ти народила Слово Боже, радуйся і спаси тих, хто на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, ти осяяла світ сяйвом, ясніше від сонця, радуйся і спаси тих, що на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, завдяки тобі тіло прийняв Господь, радуйся, спаси тих, хто на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, завдяки твоїй покорі ти народила Божого Сина, радуйся, спаси тих, хто на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Марія, ти мати Христової Церкви, радуйся, спаси тих, хто на тебе уповає.
Радуйся, Маріє, бо ти народила Спасителя для нас.
Веселіться, праведні, радійте небеса, тремтіть радісно гори, бо народився Христос. Сидить діва до херовимів подібна і тримає у своїх обіймах Бога Слово, яке стало тіло. Пастирі подивляють народженого, мудреці володареві приносять дари, ангели ж співають, Неосяжний Господи, слава Тобі.
Богородице Діво, ти породила Спаса, ти знищила первісне прокляття Єви, бо стала матір'ю того, хто є вподобанням Отця, тримаючи в обіймах воплочене Боже Слово. Це тайна незбагненна, яку ми єдиною вірою всі звеличуємо, проголошуючи з тобою, невимовний Господи, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, прославмо Матір Спасителя, яка і після народження залишилась дівою. Радуйся, духовне місто Царя і Бога, в якому Христос, живучи, здійснив спасіння. З Гавриїлом оспівуємо, з пастирями прославляємо, кажучи: Богородице, моли того, хто від тебе прийняв тіло, щоб ми спаслися. Покірно схиливши свої голови і коліна, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Духовно стоячи перед вифлеємськими яслами, що стали престолом для Царя Вселенної, з подивом прославляємо Твою, Господи, смиренність. Ти з любові до нас вирішив прийти на цей грішний світ, народився від пречистої Діви Марії. Заради нас Ти готовий на найбільше упокорення та найубогіше життя, тільки б ми збагнули Твоє милосердя та відкрили свої серця для Твоєї любові. Тож величаємо Тебе за Твою невимовну і незбагненну любов. Просимо Тебе, дитятко Ісус, благослови нашу землю миром, тим миром, про який співали ангели в часі Твого народження у Вифлеємі, щоби на, на нашій землі зупинилася війна. Просимо Тебе, Господи, захисти кожного нашого воїна, який захищає нашу землю.
Дитятко Ісус, просимо Твого заступництва за наші сім'ї і родини, щоби кожна християнська сім'я за прикладом Твоєї родини з Назарету була місцем, де вчаться любити, приймати один одного, а найголовніше служити один одному, так, ви, так як ви це робили у своїй назаретській хатині. Господи, благослови нашу землю, благослови наші сім'ї і благослови всіх нас, щоби ми, проживаючи цей рік надії, з надією дивилися на майбутнє, віряючи наше майбутнє у Твої маленькі, але могутні руки, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збереження цього міста і обителі, кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню граду, пожежі, війною, нападом ворогів, внутрішніми міжусобицями. Молимося, щоби Ти, ласкавий, добрий і людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув весь свій гнів заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, тих, що далеко на морі, то повітрі, будь, владико ласкавий на гріхах наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Йосифа Обручника, заступництвом чесних сил безтілесних, преподобних, поносних отців наших і всіх святих, нехай помилує спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Хотів сказати, що зустрінемося двадцять шостого лютого, але хочу ще запросити всіх вас, особливо наших паломників з Франківщини. Ми знаємо, що Джублик – це є особливе місце, де об'явилася Пресвята Родина Ісус, Марія і Святий Йосип. І, власне, на їх честь ми побудували цей величний храм Пресвятої Родини. Маємо тут ікону Пресвятої Родини з Джублика. Цього року ми вперше будемо мати прощу родин. Як це є важливо зараз молитися за сім'ї, за родини, щоб та атмосфера любові, яка панувала в Назарецькій хатині, в Назар... в Назарецькій сім'ї Ісуса, Марії, Святого Йосифа, була в наших сім'ях і родинах. Тому запрошуємо всіх п'ятнадцятого лютого в суботу на прощу родин. Розпорядок буде розпочинатися богослужінь з дев'ятої години Вервиці, потім буде акафист і на одинадцяту годину архієрейська служба Божа, після якої всі сім'ї отримають благословення від єпископа, від священників, які будуть. І в часі цієї прощі ми будемо, власне, цю молитву в стіп Ісуса, Марії, Святого Йосифа жертвувати за наші сім'ї і наші родини. Тому щиро всіх запрошуємо п'ятнадцятого лютого, це буде субота, на це паломництво, на цю прощу. Сьогодні дякуємо всім вам, присутнім паломникам, всі, які сьогодні з'їхалися на це, в цей день, у цей недільний вечір. Я знаю, що частина з вас вже були ранком на службі Божій, могли собі посидіти вдома біля телевізора, за інтернетом, але все ж таки ми вирішили відкликнутися на це запрошення Господа, прийти і цей вечір побути, помолитися у Його присутності. Тому всім щиро дякуємо. Нагадую, що паломники з Франківщини, які залишаються, е, хочуть мати ще службу за двадцять сьоме число, за понеділок, тому служба буде через, рівно через півтора години, тобто о пів на дванадцяту у каплиці жіночого монастиря.
Нехай Господь всіх благословить ласками, щедротами, благодатями. Дякуємо Богу, що ви в нас є, і просимо Божих ласк для всіх вас. Подай, Господи, всім присутнім паломникам, які здійснили паломництво на це святе місце, мир, здоров'я з довголіттям на многі благі літа.
На многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа, у мирі прожити і Богу служити, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють, на коліна припадають, царя Бога вихваляють, просимо тя, царю, молим тебе нині, даруй щастя, верни славу нашій рідній Україні. Даруй щастя, верни славу нашій рідній.